Доброго дня! Вас вітає YouTube канал Бджоли і Сад. Бджоли та Сад, підписуйтесь на наш YouTube канал. Тож ви зараз всі знаєте, друзі, що ми займаємось виготовленням восьмирамочних вуликів. І у нас залишається ось такий обрізок екструдера троєчки П П С. Залишаються такі обрізочки і такі. І ми вирішили з них, друзі, робити криші. Для цього ми придбали ще екструдер двоєчку, порізали його на ось таких три заготовочки. І за допомогою піноклея та саморізів вирішили зробити кришу. Тож зараз покажемо, що з того в нас виходить. Ось наші вулики стоять. Трішки їх так якби наробили. І зараз покажемо, скільки, що, яка виходить у нас криша. Тож, колеги, витративши дві, три, чотири, п'ять хвилин свого часу, виходить у нас така криша. Обрізки, звичайно, можна було виконати, але краще всього їх пустити в діло. Все по пропінили піноклеєм, скрутили на саморізи, виходить класна, міцна, ось дивіться, гарненька, тепла, висока криша. Вигляд зверху, її кидаємо, вон, все вона надійна і міцна. Більше цікавої інформації на нашому YouTube каналі Бджоли та Сад. Підписуйтесь на наш канал Бджоли та Сад, підтримуйте україномовний YouTube. Вулики у нас стоять, зроблені, і для них ми зараз виготовляємо, друзі, ось такі класні теплі криші.